Українська комета. Астроном-любитель кримчанин Геннадій Борисов відкрив небесне тіло, яке віднині носитиме його ім'я. Останнього разу українські дослідники небесних тіл подібні відкриття робили у 60-х та 80-х роках. Це були комети Скоритченко та Чурюмова-Герасименко. Тепер до реєстру потрапила і комета Борисова. Астрономи поділились приємною новиною із нашими журналістами.
Астроном Людмила Марченко особисто знайома із Геннадієм Борисовим, який у цьому місяці і взагалі у цьому столітті вперше в Україні відкрив комету. Він працює на станції спостереження Державного астрологічного інституту у Криму, куди часто навідуються співробітники Дніпропетровського планетарію. Борисов – відомий виробник телескопів, чудовий оптик і астрофотограф.
Больше 10 лет он отсматривал небесную сферу. Ловят кометы на западе или на востоке перед восходом солнца или на закате, то есть в самые такие пиковые часы. И только сейчас ему повезло. Он заметил на небосводе слабенькое пятнышко 13-й звездной величины, это в тысячи раз слабее, чем то, что мы можем увидеть глазом. И это пятнышко оказалось новой кометой.
Завдяки саморобному інструменту Геннадій Борисов і впіймав свою комету на ранковому небі 7 червня. Відправив дані в Міжнародний астросоюз і отримав підтвердження свого відкриття.
11 августа комета пройдет мимо Солнца на расстоянии почти 180 миллионов километров. 20 августа ближайшее расстояние с Землей 300 миллионов километров. Огромное расстояние, в два раза больше, чем расстояние от Земли до Солнца. Увидеть комету крайне сложно.
Подібні відкриття здійснюються не стільки завдяки якості інструментів, скільки величезної зацікавленості спостерігача і його любові до безкінечного космосу.
Больше всего комет в течение своей жизни открыл не какой-нибудь маститый знаменитый астроном, а привратник Парижской обсерватории в 18 столетии, Понс его фамилия. Так вот, на счету этого самого Понса 29 открытых комет.
Геннадій Борисов розпочав свій перелік. Ніяких особливих матеріальних бонусів такі відкриття авторам не приносять. Зате в астрономії, каже Людмила Марченко, легко прославитися. Треба лише впіймати свою комету.
Название кометы занесено в список, реестр на все время существования цивилизации.
Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.